Шановні аграрії, чи треба кормити пшениці? Селітра потрібна, чи карбамід, чи кас? Коли їх треба обкормити? Чим краще? А яка саме головне прибавка від цього буде, шановні аграрії? Чи не будуть це гроші на вітер оцих підкормок?
Three, two, one.
І так, селітра чи карбамід? Якщо у вас пшениці слабі, не розкущені, ніякого карбаміду не треба. На оцій пшениці треба заїхати румом і розкидати саме селітру. Для чого? Да тому що це низький старт, це нітратний азот, який пшеничка його споживає відразу. І їй не потрібна температура. Тобто буде, шановні аграрії, теплий день, воно підтає, вночі розкидали, водичка зайшла, азотик до кореневої системи, вона його споживає і наростає в неї вегетативна маса тієї, що їх не вистачає. А якщо цього не зробить, прийде жара і в нас пшениці будуть не розкущені. Для такої пшенички, шановні аграрії, також можна азот внести у віді селітри, також румом. Але, шановні аграрії, для цієї пшенички селітри можна більше кинути, чим для цієї. Чому? Да тому що ця пшеничка у нас менша і треба менше азоту. Ця пшеничка у нас вже в нас початок кущена, більш краще розкущена, тому азоту їй потрібно більше. Це перший прийом лютневий. Є таке поняття, як лютневі вікна. Немає грудневих вікон. І тому, шановні аграрії, саме підкормлять пшениці треба у лютневих вікнах, які зараз і тільки починаються. Але увага! Це не каже, що зараз треба вже виїжджати. Ми не говоримо про це. Чому? Да тому, що в нас впереді ще більші морози. І тоді, коли настане теплий день, коли ми сюди кинули азоту, пшениця почне його споживати, і нічний мороз мінус 8 порозриває клітини. Клітини порозриває на листочках. На листочках. І ми матимемо отакі ось сухі листя на зернових. Тобто вона після подкормки селітри буде іще гірша, в рази буде гірша. Це каже про те, що листочки одмерші і підуть зараження грибами, які треба потім уже вносити фунгіцид і лічити. Не вносьте рано азот для того, щоб зробити хужий ефект, для того, щоб собі знищити зелену масу цю морозом. Також, шановні аграрії, селітру можна замінити касом. Будь ласка, лийте кас вночі, але слідіть за температурою. Якщо вона вже не буде йти на мінус 10, це треба робити саме по мерзлоталому. Коли в нас земля промерзне за ці температури, почне оттавати, от тоді треба вносити кас і селітру. По-іншому ніяк. Другий, шановні аграрії, прийом у нас карбамід. Коли ж треба вносити карбамід? А карбамід треба тепло взагалі. Тому карбамід – це вже діло квітня, це вже діло кінця березня. Саме карбамід можна вносити сівалкою, локально під корень вносити, і ви отримаєте гарний прибуток. Так а що ж ми можемо за прибуток отримати? Від селітри, шановні аграрії, по мерзлоталому може бути прибавка до 2 тонн. Прибавка на пшениці, на слабеньких, от селітри може бути від 5 центнер до 2 тонн сміло ви можете отримати від азоту.
Значить, карбамід. По карбаміду ж та ж сама історія, але я б його не рекомендував би вносити його по мерзлоталому, либо розкидувати під дощ. Чому? Да тому що багато його у нас улітучиться в воздух. Зробимо ми це корисно, не знаю. Пшенички так точно не достанеться. Тому карбамід вносимо по весні, селітру вносимо в лютневих вікнах, які почнуться тільки десь після 20 лютого. По-іначому ніяк. Оце вам по підживленню. Отже, зараз кормити нікого не треба. Зараз іще передають до 10 градусів мороза, вуха мерзнуть страшне. А зараз треба, шановні аграрії, мерщій замовляти насіння соняшника, кукурудзи. Спомніть, які в нас чудові гібриди є, сармат, родос, які витримали цю африканську спеку і дали класний урожай. Масло було вище 52%, урожайність була більше 30 центнер. Сармат і родос вам рекомендую. Стійкі до заразихи, до засухи, стійкі до гранстару. По кукурузочки є і хотин, і новинка є ДМС 2510. Звертайтесь за посухостійкими гібридами, поки ще є на складі. А я вам кажу, до побачення, мирного неба, благополуччя і здоров'я. І все в нас буде добре. Головне, все треба зробити, щоб отримати урожай. Його вчасно. Насіння зараз закупляємо, а кормимо селітру і перший раз, а кормимо зернові, перший раз заїжджаємо в поле. Так це у кінці лютого і не іначе. До побачення, підписуйтесь на канал.